Вітаю, ви на каналі ROVO Інструменти. Сьогодні в нас на огляді гравер від компанії
Mächtz.
Артикул MMG-218. Постачається в ось такій ось коробочці, точніше кейсі. Кейс досить з дешевого пластику м'якого, але виконаний більш-менш нормально. Немає ніяких ні вм'ятин серйозних, ні нічого такого. В комплекті зразу ж бачимо вал м'який, який виглядає точно так само, як і на гравері від компанії ProCraft. І також однакові, точно такі ж саме кріплення на стіл. Далі ми маємо окремих два пакетика, що зручно. В одному в нас розходні матеріали, тобто це у нас наждачечки, диски, також войлок, камінчик. В іншому у нас є кріплення для всіх цих оснасток і також є шарошки, пару алмазних типу і ключик. Ну і самий інструмент. Ну, цим підвісом, я думаю, всі розуміють, як користуватися. Закручуємо або ось тут зверху, або ось тут збоку і кріпимо до стола, до ще чогось і так далі. Це все в нас висовується діло і так само складається. І воно все в транспортувальному мастилі, все жирне трішки. Потрібно витирати перед тим. Так, інструмент виконаний у нас з АБС пластика, має прогумовані вставки по всій довжині корпуса. Досить він грубий і ось так тримати в руках його не дуже зручно. Ну, якщо аж під самий низ, то більш-менш ще зручно. По кнопкам керування маємо тут знизу кнопку включення, вмикання, виконана вона звичайним перемикачем. Також потенціометр в вигляді колесика, яке можна крутити від одинички до шестірки. Доступ до швидкої заміни щіток вуглевих. Мотор тут щітковий, на жаль. Також бачимо кліпсу, точніше не кліпсу, а як це назвати правильно, кільце, за яке можна повішати це все діло ось на оце все діло. Також є ось такий ліпучечка, щоб можна було зафіксувати провід. І що в нас тут по характеристикам? Характеристики тут від 10 тисяч до 30 тисяч обертів на хвилину, живиться від мережі 230 вольт, 220 вольт. Максимальний струм, який споживає даний інструмент, 1,3 ампера. Максимальна потужність 280 Вт, що досить потужно. Ну і також цанга, яка тут має 3,2 мм. Ну, стандартна цанга. Змінних, на жаль, цанг немає, щоб можна було замінити, поставити якесь маленьке сверло. Немає. Так, це все діло знімається.
Повністю. Ну і в принципі цанги тут теж стандартного розміру. Можна докупити, замінити. Хотілося б, щоб це все було в комплекті. Щоб зафіксувати вал, нам потрібно відкрутити ось цю кришечку, вставити наш вал. І оце все діло в нас якимось таким чином виглядає. Гнучкий вал виглядає точно так само, як в гравері від компанії ProCraft, ось того з артикулом PG400. Вони ідентичні. Тільки, на жаль, в комплекті, невідмінно від ProCraft, а ні, є. Помилився, ключик теж є, для того, щоб це все діло можна було зафіксувати. Але тут ключик виглядає таким чином, що це просто кусок вигнутої проволоки, типу, і замість нього можна використовувати любу оснастку, в принципі, від цього девайсу. Більше тут немає про що розмовляти, так що переходимо до тестування і почнемо, як завжди, з свердління. Так, пробуємо на двоєчці для початку. На двоєчці крутитись воно сильно не хоче. Ну, будемо на четверочці пробувати, що зробимо. Я так розумію, звісно, вал трошки крутного моменту їсть, але ж не настільки. Ладно, давайте ось 6. Таким чином і мотор можна спалити. Ясно, що понятно. Давайте спробуємо спочатку зараз попрацювати з гнучким валом, після чого знімемо його і спробуємо без нього. Так, давайте трієчку поставимо, якусь замінимо це все діло на відрізний диск і спробуємо підрізати ось той цвях. Добавимо трішки обертів. Ну, напевно, на максимальні. На максимальні і будемо пробувати різати. Ну, якось так, типу все добре.
Зробили захист від випадкового натиску ось тут. Але він, типу, по ідеї має працювати, але в рукавицях, наприклад, натискати не дуже зручно. Спробуємо далі пошліфувати це саме дерево з допомогою шліфувальної насадочки. Зменшимо трішки оберти до четвірки і пробуємо. Ну, треба додати обертів, напевно. А на великих обертах воно, звісно, починає палити його, але таким чином воно не так сильно просідає в обертах. Пробуємо. Оп, стоять. І спробуємо заодно ще метал. Не спиняється і вже добре. Ну, давайте спробуємо це діло тепер без валу. Почнемо зі свердла. До речі, на цій цангі, яка тут встановлена, точніше не цанзі, а ось цьому самому патрону, який затискає цангу, немає вирізі для ключа. Тобто ключом ми його не зажмемо, тільки ручками. А, ні, є, але він Він. Що це таке? Вони забули зробити його чи що? Подивитися, то можна побачити, що його починали фрезерувати, напевно, але щось пішло не так, і його тут от чуть-чуть зафрезерували. І на цьому все закінчилося. А мало бути, я так розумію, вони глибші чуть-чуть, і ще з другої сторони мало бути. А воно тільки ось тут, ще під кутом. Пробуємо свердлити в дереві. Зменшимо оберти до трійки, так як там, і подивимося, чи воно буде так вставати. Ну, в принципі, воно так і встає. Шестірка. Ну, стало трішки краще все-таки. Без вала. Фу. Але сверло зайшло нам в цангу, тому що пальцями зажати досить складно. Так, давайте спробуємо відрізний диск. І знову ж пальцями зажати таке ключом не вийде. Якщо ми вріжемо, пробуємо цвяшок.
Ні, ну відрізати цим девайсом щось не дуже складна задача для нього, тому що таки потужність досить висока в нього. Але ось цей ось мінус, що в нас попалася цанга з, точніше, без прорізів для ключа, досить, досить неприємна, тому що якщо зажати оцю кнопочку і покрутити саму оснастку, то вона прокручується в патронові. Ну, як бачимо, девайс працює непогано, своїми задачами він справляється, з валом трішки гірше, без вала трішки краще, але не так зручно, як з валом. Тому, в принципі, девайс цікавий, фірма непогана, досить відома фірма, яка виготовляє досить непоганий інструмент. По зборці ніяких питань немає, по комплектації теж ніяких питань немає, по кейсу теж питань ніяких немає, на відміну від деяких брендів. І також вал ідентичний з тим самим брендом, але, як ви могли бачити, з ним все добре, і він працює досить правильно, точніше, не досить правильно, а правильно працює. І це добре. Мінусів в ньому я ніяких не помітив, окрім того, що нам попався якийсь бракований патрон на цангу. Якщо вам потрібен гравер, непоганий гравер за досить низьку ціну, то цей гравер підійде вам на 100%. В ньому є і досить непогана комплектація оснасток, яких вам вистачить на перший час. Ну і також є все необхідне, це і підставка, і гнучкий вал. Тому придбати ви його можете, як завжди, за посиланням під відео. І також не забуваємо підписуватись на канал, ставити вподобайки, донатити на ЗСУ. І до зустрічі!